Настінне пророцтво або майбутнє, у яке варто вірити. На Львівщині в Червонограді на стіні одного з греко-католицьких храмів з'явилося зображення кремлівського Путіна, що горить у полум'ї пекла. Лише нещодавно в церкві завершили розписувати стіни біля виходу, і з однієї сторони там зобразили праведників, а по інший бік грішників. Поміж останніх, зокрема, нацистська та комуністична символіка, а також людина, ну дуже вже схожа на Путіна. Водночас настоятель храму твердить, що то лише збірний образ бюрократа та злочинця. Але розпис ще не завершений остаточно, і цілком ймовірно, що поруч дуже скоро з'явиться сцена світлого, без путінського майбутнього. Добрий вечір, вісімнадцяте квітня нині на календарі. Це спецкор на два плюс два, і ми розпочинаємо. дванадцятеро загиблих, щонайменше. На сході Туреччини зник з екранів радарів поліційний гелікоптер. На облавку були судді, копи та рятувальники. Рейган у поміч Вінсону. Сполучені Штати перекидають до Корейського півострова другий атомний авіаносець. У Пхеньяні заявляють про загрозу початку ядерної війни будь-якої миті. Мокрий сніг, ожеледиця та штормовий вітер.
Повимерзають і абрикоси, і вишні, все, що зараз цвіте.
В Україні відновлюють опалення, скасовують навчання в школах та обіцяють квітневі морози упродовж щонайменше найближчого тижня. Аварія поліційного гелікоптера на сході Туреччини. За різними даними, загинуло від дванадцяти до чотирнадцяти людей. На борту були двоє суддів, щонайменше семеро високопосадовців поліції та члени екіпажу. Офіційні версії катастрофи поки що не озвучують, але турецькі ЗМІ припускають, що причиною падіння могли стати погані погодні умови, зокрема сильний дощ і туман. Чотирирічна дитина загинула від опіків на Харківщині у селі Яковенкове, коли на подвір'ї розбирали великокаліберний снаряд. Сталося це поруч із Балаклійським арсеналом. Це село евакуйовували, коли наприкінці березня на складах почали розриватися снаряди. Поліція встановила, що напередодні чоловік привіз додому елемент паливної системи від снаряда та почав його розбирати. Раптом залишки боєприпасу зайнялися. Струмінь вогню поцілив у легковик, у якому саме гралася дитина. Авто спалахнуло, хлопчик зазнав несумісних із життям опіків. Його батько у стані шоку з поліцією, він не спілкується. Правоохоронці припускають, що чоловік міг знайти снаряд просто серед поля неподалік арсеналу. Кримінальні провадження силовики відкрили за двома статтями – незаконне поводження зі зброєю та вбивство з необережності.
Геть очистили від вибуху небезпечних предметів. Це офіційна заява Державної служби із надзвичайних ситуацій про ту таки Балаклію та територію довкола ще дев'яти прилеглих населених пунктів на Харківщині. І вона пролунала саме на тлі трагедії в селі Яковенкове. Розмінування, кажуть у Де Ес Ен Ес, тривало майже місяць. двадцять третього березня, нагадаю, у Балаклії на території військового арсеналу виникла пожежа. Боєприпаси на військових складах почали детонувати. Тоді одна людина загинула, ще троє були поранені. Тисячі жителів міста та прилеглих сіл довелося евакуйовувати. Рятувальники неодноразово попереджали місцевих, щоби ті самотужки не знешкоджували боєприпаси, а зверталися до саперів. Із мінометів та далекобійних гармат бойовики знову обстріляли житлові квартали Авдіївки. Один цивільний будинок зруйнували повністю, і ще сім зазнали часткових руйнувань. У штабі АТО знову вживають формулювання «активізація ворожого вогню уздовж усієї лінії фронту». Не минає чергова доба у квітні сімнадцятого на передовій і без поранених поміж українських воїнів.
Від ранку в Старій Авдіївці працює аварійна служба. Ремонтники намагаються повернути світло у розтрощені будинки. Вулиця Тургенєва опинилася в епіцентрі мінометного обстрілу напередодні надвечір. Снаряди сто двадцятого калібру лягали прицільно по приватних будинках. Один геть зруйнований.
Мы тут ничего не сделаем. То есть до дома подаст, а дальше, ну, невозможно. Сегодня по-любому включен. Но вот этот дом, ну, будет без света, потому что побитый провод в дом. В дом, который они побиты полностью.
Ще сім снарядів потрощили вікна, прошили стіни та розбили дахи в сусідніх будинках. Мешканці, які дивом не постраждали, у розпачі.
Нашли кого бить бабку восемьдесят годов. Сверкануло там и бахнуло. Ой, я вышла сюда, начала молиться, креститься, думаю, Господи.
В хате были, все. Ни, ни с того, ни с сего, сразу раз стрельнуло.
Вони відразу починають затягувати вікна плівками, аби вберегтися від нічного холоду. Та як урятуватися від наступного обстрілу, люди, які щомісяця від них потерпають, не знають.
И по дому бегаешь, не знаешь, в какой угол становиться. Вот до подвала не добежишь, не знаешь, куда она упадет, осколками еще быстрее побьет.
Після кількагодинного нічного затишшя щойно сходить сонце, бойовики знову відкривають вогонь. У штабі АТО повідомляють про активізацію окупантів уздовж усієї лінії фронту після тимчасової великодньої тиші. Найактивніше обстрілюють позиції українських військових на «Зеніті», шахті «Бутівка», Авдіївській промзоні та околицях Маріуполя. Ольга Нескородіна, СПЕЦКОР, два плюс два.
Анулювати результати конституційного референдуму закликає турецька опозиція. Лідери Республіканської народної партії подали вже офіційний запит до суду.
Розслідувати численні порушення на голосуванні закликали також у Європейському Союзі. У Брюсселі заявили, що передбачені порушення та наміри відновити смертну кару не залишають країні шансів на вступ у Є С. Турецькі ЗМІ тим часом мовчать про масові демонстрації у понад десяти містах країни і повідомляють лише про чотирнадцятьох затриманих в Анталії протестувальників, яких називають провокаторами. Результати голосування за розширення повноважень президента країни люди вважають сфальсифікованими. Як стало відомо, під час підрахунку тамтешня Це Ве Ка назвала, наказала зарахувати більше двох мільйонів бюлетенів без мокрої печатки. Ядерна війна може розпочатися будь-якої миті, про це заявив представник Північної Кореї при ООН. У К Н Д Р також наголосили, що не збираються припиняти власні ядерні випробування, а навпаки готові проводити їх чи не щотижня. Раніше в Вашингтоні наголосили, в Америці урвався стратегічний терпець щодо Північної Кореї. Віце-президент Сполучених Штатів Майкл Пенс зауважив, Вашингтон готовий до будь-якого розвитку подій на Корейському півострові, проте прагне мирних переговорів. Тим часом у Японське море Сполучені Штати відправили один із найбільших у світі кораблів – атомний авіаносець Рональд Рейган. Це на додачу до авіаносця Карл Вінсон. Він разом із двома есмінцями, крейсером та субмариною патрулюють півострів із Південно-Корейського моря. Японія мобілізувала свій флот, а Франція на підтримку міжнародної ескадри направила у зону напруги десантний вертольотоносець «Містраль». Легкомоторний літак упав біля супермаркету та школи поблизу португальського курортного міста Кашкаїш. Загинули там п'ятеро людей, троє пасажирів літака, пілот та водій вантажівки, яка опинилася в епіцентрі аварії. І ще троє людей зазнали поранень. На місці трагедії спалахнув вогонь. Ущент вигоріло три будівлі. Свідки кажуть, що перед тим, як упасти в повітрі, літак ще й вибухнув. Житлова семиповерхівка впала на півдні Китаю. Приголомшливий момент свідки встигли зняти на камери мобільних телефонів. У момент обвалу всередині споруди перебували тридцять дев'ять мешканців. Більшості вдалося врятуватися, проте сімох людей рятувальники шукають серед завалів дотепер. Трагедія сталася через негоду, яка прийшла до регіону. Кількаденні зливи призвели до зсувів ґрунту, а ті своєю чергою підкосили фундаменти будинків. Стимул чи демотивація? Завдяки новій мінімальці чимало українців покинули байдикувати та пішли на роботу, таке твердять у Державній службі зайнятості. Але разом із тим чимало висококваліфікованих фахівців навпаки втратили бажання працювати, таке кажуть у Верховній Раді України. Бо нерідко ці працівники, люди з багаторічним досвідом, отримують не набагато більші гроші, ніж звичайні середньостатистичні працівники. Чому так виходить і чи можна цьому зарадити, дивіться далі у сюжеті.
То ото десь тут воно було.
Консультації, операції, спілкування із пацієнтами. Відпочивати посеред робочого дня, зізнається Андрій Токарський, майже ніколи не доводиться. Але попри складність, обожнює свою професію.
Найбільше щастя в мене є, це коли я бачу усміхнені і щасливі очі тих пацієнтів і родичів, яких вдалося вилікувати.
Він завідувач хірургічного відділення лікарні швидкої допомоги. Цьому передували десятки років праці та навчання. Але чимало вчитись і працювати має навіть простий лікар.
Це, рахуйте, маємо вже п'ятнадцять років після середньої освіти. Ну, а для того, щоб стати добрим лікарем, це треба ще п'ятнадцять років після цього орієнтовно.
Хоч різниця у вміннях у медиків різна, у зарплатні часто це навіть непомітно, визнає лікар.
Середній медпрацівник стажем роботи буде мати однакову зарплату з лікарем, який тільки закінчив вуз.
Така ситуація склалася після підвищення мінімальної зарплатні. З першого січня її збільшили до рівня трьох тисяч двохсот гривень. Та суттєвий ріст побачили передусім ті, хто отримував найменше. Натомість висококваліфіковані працівники одержали значно менші надбавки, а хтось не побачив узагалі.
У людини забирається стимул підвищувати кваліфікацію, адже заробітна плата, яка у вищій кваліфікації, є така ж сама, як і зараз.
В Україні діє тарифна сітка з коефіцієнтами, пояснює нардеп. За нею складна праця оплачується вище, але прив'язана вона не до мінімальної зарплати, а до прожиткового мінімуму, а той удвічі менший за мінімалку – тисяча шістсот гривень.
І коли ми множимо на коефіцієнт один, і перший, другий, третій розряд, то аж до одинадцятого розряду ми не виходимо до заробітної плати розміром три тисячі двісті.
Максимальний коефіцієнт чотири цілих п'ятдесят одна сота, тобто максимальна зарплата за сіткою сім тисяч двісті шістнадцять гривень, що вище за мінімалку трохи більше, ніж удвічі. Андрій Токарський підтверджує.
У мене є вислуга років, хірургічна активність, завідування відділом, заняття з інтернами і так далі. Це десь є максимальна зарплата, яка на сьогоднішній день може бути в практикуючого лікаря. Вона є в межах шести тисяч гривень на місяць.
У Мінсоцполітики підтверджують розрахунки, але пояснюють, аби не допустити зрівнялівки, зобов'язали провести диференціацію заробітної плати за рахунок встановлення доплат, надбавок, премій і навіть мають певні результати.
Заробітна плата працівників освіти у березні зросла на тридцять шість відсотків, а працівників охорони здоров'я – на шістнадцять відсотків.
Щоправда, не всі установи і не в усіх галузях побачили реальний ріст. На підвищення банально не вистачило фінансування. У Дніпрі, наприклад, страйкували представники театру, що зарплати мають на рівні технічних працівників. На низькі зарплати досі скаржаться медики та освітяни, переважно в регіонах, визнають у Раді. Саме тому зареєстрували законопроект, яким хочуть законодавчо виправити проблему.
Повернути справедливий алгоритм формування заробітної плати, коли в основі формування буде лежати дійсно мінімальна заробітна плата.
Бо мінімалка, кажуть, це лише перший крок, який частково зробив свою справу. Завдяки новій мінімалці ставило менше проблем із працевлаштуванням, насамперед у тих, хто не хотів працювати за півтори тисячі.
Це дало мобілізацію трудового потенціалу України для того, щоб вони як можна швидше могли знайти роботу і отримувати достойну заробітну плату.
Тепер же, певні у Раді, держава має законодавчо подбати і про золоті руки та золоті голови, аби від їхніх старань залежав і розмір їхньої зарплатні. Олександр Романюк, Роман Сукач, СПЕЦКОР, два плюс два.
Розпочинати психологічну реабілітацію воїнів просто з наметів польового шпиталю на передовій. Майже всі поранені бійці, кажуть фронтові медики, потрапляють до них з одним спільним для всіх діагнозом – синдромом хронічної втоми. Лікарі кажуть, головне не прогавити цей момент і не допустити, щоби цей синдром бійці переносили в мирне життя. Команді медиків польового шпиталю шістдесят шостого вдалося просто посеред наметів та пересувних машин медичної евакуації відтворити умови повноцінного реабілітаційного центру. Його бачила Євгенія Цвітанська.
Вибух і контузія. Вже десятий день Олександр лікується в шпиталі, але і досі важко звикає до небойових буднів.
Звикаєш до цієї втоми, вона втягує. І тому так важко повертатись до простого життя.
Багато місяців перед очима лише земля, перекопана лопатами або снарядами. Тут, зізнається, морально реабілітується.
Особливо приємно, коли робляться отакі от речі.
Щоб лікувати поранених не лише фізично, а й психологічно, прямо на передовій у польовому шпиталі медикам-львів'янам вдалося створити ледь не санаторні умови.
Побілили, щоб було гарно, щоб нічого не їло. Зеленіє травичка, щоб було любо-мило глянути.
Охайні бордюри, висаджені дерева. Тут щотижня проводять суботники, пояснює заступник керівника шпиталю Роман. Поранених бійців навіть просять сортувати сміття.
В Європу йдемо. Значить, тут у нас пластик зберігається.
Пластик здають, гроші на потреби шпиталю.
Десь з того от всього ящика із мішків там переважно там двісті-триста гривень є. Тобто двісті-триста гривень є.
двісті-триста гривень. А за ті кошти можна купити якийсь ремінь, допустимо, на волонтерську машину.
Хлопці
Або щось із засобів гігієни. Машину, яка забезпечує чистоту воякам, бійці лагідно кличуть.
Бульбашка.
Лікарняна форма має бути старанно випрана. Свої речі бійці лишають у наметі під час оформлення.
Тут ми людей переодіваємо, тільки верхній одяг з собою залишають.
Шпиталь – важливий етап соціалізації бійців із війни у мирне життя, пояснює лікар-психіатр. Важливо, щоб він минав не в сірих стінах.
Є навіть такий термін, як бойова втома, синдром бойової втоми. Для них дуже важливо попасти в такі умови спокійного перебування, переключити себе з рівня бойового, да, на більш такий мирний рівень.
Шахи, книжки. До Великодня прямо поміж наметів побудували церкву.
Щоб вони згадували про рідну домівку.
Такі концерти для бійців тут відбуваються майже щотижня завдяки замполіту Андрію Миколаєвичу.
Робота для душі – це моє покликання.
дванадцять років на службі, замполіт у третьому поколінні, військовий у четвертому.
Прадід, дід, брат мій рідний і батько всі віддали себе служінню батьківщині.
Згодом планує викладати для молоді історію воєн та військового мистецтва. Нині ж мистецтво – протримати у тонусі і бійців, і власних колег.
Госпіталь, вставай! У пролежище прийняти! Роби раз!
Естафеті Push-Up Challenge військовослужбовці польового шпиталю нині дають друге дихання. Започаткували її у головному шпиталі військово-морських сил Сполучених Штатів. Українські колеги підтримують.
Постійно займатися треба.
Схожі акції в цьому шпиталі проводять не лише коли це модно.
Постійно потрібно продовжувати це.
Передаємо для шістдесят п'ятого військового мобільного госпіталя.
Кілька хвилин завершити естафету і знову до справ. До шпиталю знову прибувають поранені. Першочергове – рятувати життя. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Щиров, Микола Головко. Спецкор два плюс два.
У Миколаєві скандали з новобудовою, яку звели за програмою молодіжного будівництва. Люди кажуть, за документами забудовник здав їм житло із сучасним устаткуванням та обладнанням. Усе це входило у вартість квадратних метрів. Насправді ж, покупці отримали споруду з поганою вентиляцією, дешевим обладнанням, неякісною фурнітурою та фасадним утепленням, що ледь не відривається від стін. Мешканці обурені, бо кажуть, кожен із них іще тридцять років буде розраховуватися за завищену вартість осель.
Вот, он весь ходит во всех местах. Под ним пустота. А этого не должно быть.
Фасадне утеплення не пережило навіть першу зиму, скаржаться люди, а від поганої вентиляції, певні новосели, у них почалися бронхіти.
Она задувает в квартиру, не вытягивает воздух.
У нас стены просто, вот просто не то что плесень, а грибковая плесень. Окна цветут.
Коли пройшла перша ейфорія від нових квартир, люди зрозуміли, у них треба міняти все.
Фурнитура поставили какую-то самую дешевую, то есть китайская, там, которая работает, ну, допустим, на время строительства.
По радиаторам отопления. По документам должны быть чешские, метровые, по факту стоят китайские полметра. То есть отопление в доме было зимой плюс шестнадцать, плюс семнадцать.
Найбільш вартісне обладнання, дахова котельня, взагалі виявилася вживаною, скаржаться люди. Це довела експертиза.
У нас, получается, в котельной три вида модулей, и ни один из них не соответствует проектной и техническим паспортам, которые нам предоставил застройщик. Бэушную котельную нам поставили.
Андрій каже, тепер, окрім тридцятирічного кредиту за квартиру, на мешканців ляже ще й дорогий ремонт.
пятьдесят-сто тысяч гривен на ремонт вот этих вот модулей бэушных.
Терпець урвався, коли забудовник почав закладати нову висотку прямо під вікнами їхньої, кажуть люди. Впевнені, вона назавжди загородить їм сонячне світло, тож викликали будівельну комісію.
Как попадет свет в вот эти окна?
Солнечные лучи. Для этого, я же вам сейчас не объясню, почему.
Объясните.
Потому что для этого есть пять рабочих дней. Мы запросили проектанта расчет инсоляции.
Забудовник спілкуватися відмовився. Людей і журналістів з території будівництва виганяє охоронець.
Я вас прошу выйти.
Не надо меня трогать руками.
А вы выйдете в рабочее время. Мне не мешайте работать, комиссия работает.
Мешканці написали листа до молодіжного фонду, який приймав житло від забудовника. Звідти відповіли – у новобудові все гаразд. У молодіжному фонді запевняють, новобудову приймали аж десять спеціалістів. Вони визнали роботу якісною, тож нарікають на мешканців.
Люди не являются специалистами. Будет создана комиссия. Если будут выявлены те недостатки, которые указаны, скажем, в претензии от О С М Д, то застройщик будет, безусловно, устранять их за свой счет.
Комісія перевірить новобудову, люди ж уже готують позов до правоохоронних органів. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор два плюс два.
Понад півтори сотні обшуків, двадцять п'ять обвинувальних вироків та викриття схем розподілу коштів. У Генпрокуратурі заявили про завершення досудового розслідування гучної бурштинової спецоперації. Юрій Луценко стверджує, що завдяки тому плану зуміли накрити верхівку бурштинової мафії. Операція стартувала ще в липні, торік, коли почалися помпезні затримання прокурорів, екс-правоохоронців та криміналітету. Однак більшість гучних фігурантів бурштинової справи нині вже вийшли на волю.
сто вісімдесят три обшуки, вилучення понад ста шістдесяти тисяч доларів, тисячі євро та гривень, а ще зброя, золото та бурштин. Гучні затримання силовиків. Генпрокурор Юрій Луценко розповідає про успіхи бурштинової спецоперації. Каже, досудове розслідування завершили, провадження налічує аж сімдесят томів.
Цій мафії був нанесений удар.
Стартувала спецоперація в липні минулого року. Спершу затримали заступника прокурора Рівненської області Андрія Боровика. За версією слідства, саме він – головний організатор бурштинового кримінального угрупування. Також під варту взяли підполковника ес бе у та чоловіка, який фігурував у справі як кримінальний авторитет. Затримувати екс-керівника міліції Дубровиччини та ще одного колишнього правоохоронця взагалі прилітали на гелікоптері. Згодом у вересні затримали і прокурора Сарненського району Вадима Топольського. Всі вони у змові, за версією слідства, кришували незаконний видобуток бурштину, але наразі під вартою лише двоє прокурорів – Боровик та Топольський. Співробітник ес бе у вийшов під заставу понад п'ять мільйонів гривень. Кримінальний авторитет та двоє екс-правоохоронців теж на волі. Вони уклали угоду зі слідством, подробиці не розголошують.
Мені дозволу на розголошення поки ніхто не давав.
На угоду зі слідством пропонували піти і Топольському, каже його дружина. Прокурору інкримінують одразу кілька статей.
До е, Вадима неодноразово підходили і казали, давай нам покази, які нам потрібні, і ти через три дня будеш вдома.
Та от чи подолана бурштинова мафія на Рівненщині ще під знаком питання. Це визнає і сам генпрокурор.
Чи поставило це крапку на бурштиновій мафії в Рівненщині? Ні, не поставило. Я про це вам чесно тоді казав. Це, мені здається, це поставило Ну, якщо не крапку, то всерйоз зруйнувало кришування силовиками.
Для пересічних бурштинокопачів із гучними затриманнями нічого не змінилося. Сам незаконний промисел не зупинився. В разі притиснення вони гурбою перекривають дорогу чи пікетують поліцію. Що бурштинова мафія зникла, на самому Поліссі не відчули. Та говорити про це відкрито бояться.
Ну, все як було, так і є. Кругом роблять, кругом проплачується, нікого не гонять.
Це, зокрема, на Дубровиччині, так?
Да, да, да. От, от Будімля, Переброди, вони як працювали, так і працюють.
Тепер із бурштиновою лихоманкою на Рівненщині боротиметься новий прокурор Богдан Подубинський. Колишнього Олега Соболя скерували в Чернівецьку область долати контрабанду. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, спецкор два плюс два.
Через різке похолодання і відсутність опалення закрили всі школи в Лозовій на Харківщині. З четверга канікули будуть і в учнів Миколаєва. Циклон приніс в Україну сніги і мороз. Різку зміну погоди синоптики прогнозують скрізь. Дощі й мокрий сніг уже на півдні, сході та в центрі країни. Дніпропетровщину сьогодні засипало градом. На відео ви можете бачити, що було в Павлограді. А по обіді в області пішов ще й сильний дощ, який перейшов у снігопад. Уночі там очікують заморозки на ґрунті, мокрий сніг та пориви вітру до двадцяти метрів за секунду. Зливи прогнозують на Кіровоградщині та Полтавщині. У Карпатах сніжитиме. Ось який вигляд зараз має Чорногірський хребет. Там, де будуть опади, заморозків не буде. Але на решті території країни температура знизиться до мінус п'яти вночі. Удень триматиметься позначки десять градусів тепла, утім холодний поривчастий вітер не дасть їх відчути. Така погода буде аж до кінця тижня.
Такие циклоны выходят, как правило, зимой и, ну, в марте в крайнем случае. В апреле, как правило, их не наблюдается. И ночью, завтрашним днем будет также около нуля. Осадки будут самые интенсивные ночью и утром в виде мокрого снега, местами по югу с дождем. Это все дело продержится до завтрашнего дня, и уже вечером циклон покинет территорию Украины.
Абсолютна перемога. Одинадцятикласниця з Харкова, її звати Ольга Шевченко, отримала найвищу кількість балів на Європейській математичній олімпіаді серед дівчат у Цюриху. Школярка набрала сорок два бали із сорока двох можливих. Такий самий результат був і в американки, однак оскільки дівчинка зі Сполучених Штатів була гостею на змаганні, у Європі Ольга Шевченко стала найкращою. Також українська команда посіла перше місце серед європейських команд. Ольга вже має багато нагород за участь у різних олімпіадах, а от після змагань у Цюриху їй відразу запропонували вступ до престижних університетів світу. Утім, юна харків'янка вирішила, що буде вчитися в Україні.
Я была очень довольна не только для, э, за то, что я сама получила э, это золото и эту победу, а также за то, что э, Украина заняла первое место среди европейских команд, потому что э, тут был важен вклад каждого человека из нашей команды, потому что был бы на, у нас на один балл меньше, и э, мы бы не заняли первое место.
дев'яносторіччя із пивом та гостями. Папа Римський у відставці Бенедикт шістнадцятий відзначив ювілей. Святкування відбулося напередодні у Ватикані, в монастирі, де живе екс-понтифік. До уродженця Німеччини Бенедикта шістнадцятого приїхали гості з його рідної Баварії. Власне, пивом, найвідомішим напоєм цього регіону, і частували гостей. Папа Бенедикт шістнадцятий очолював католицьку церкву з дві тисячі п'ятого по дві тисячі тринадцятий роки і став першим за шістсот років понтифіком, що за життя пішов у відставку. Нині це все. Дякую, що довіряєте. Спецкор знову буде в ефірі в середу, традиційно надвечір. А просто зараз на два плюс два стартує проект «Джедай». Олександра Лобода вже готова ділитися останніми повідомленнями з доріг. Сашо, привіт. З чим сьогодні ви вирушаєте на рандеву з глядачем?
Вітаю, Олександре. Добрий вечір усім.